Уявіть величезний стадіон, палаюче сонце над Олімпією, тисячі глядачів, що зривають голоси в криках захоплення. Тут не місце для слабких, тут народжуються легенди. Але це було не просто змагання, це було святе дійство, присвячене самому Зевсу. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ці неймовірні події, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше захоплюючих історій про античність та інші величні моменти історії. Поділіться своїми думками в коментарях. Які моменти Олімпійських ігор вразили вас найбільше? Античні Олімпійські ігри вперше відбулися у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери і проводилися кожні чотири роки в Олімпії, святому місці, присвяченому головному богу пантеону Зевсу. Протягом понад одинадцяти століть вони залишалися головною спортивною подією давнього світу, поки у триста дев'яносто третьому році нашої ери римський імператор Феодосій Перший не заборонив їх, вважаючи язичницькими. Стародавні атлети виходили на арену без одягу, не через сором, а через гордість. Оголене тіло було символом досконалості, рівності та чистоти боротьби. У цій арені не мало значення походження, лише сила, витривалість і дух. Якщо хтось спробував би приховати себе одягом, його би висміяли та вигнали зі змагань. Жінкам було заборонено навіть бути серед глядачів. Якщо таку порушницю ловили на стадіоні, їй загрожувала жахлива кара – смерть. Її скидали зі скелі без права на помилування. Лише жриці богині Деметри могли спостерігати за змаганнями, немов єдині допущені до цього сакрального дійства. Олімпійські ігри були настільки важливими, що на час їх проведення припинялися війни. Грецькі міста держави, що вели між собою криваві битви, мусили складати зброю та дотримуватися священного перемир'я – екехерії. Воїни, які ще вчора стояли по різні боки поля бою, сьогодні приходили до Олімпії, щоб стати суперниками на арені, а не на полі бою. Сучасний бокс здається вам жорстким. У порівнянні з панкратіоном це дитячі забавки, ламати кістки, душити, бити безжально, поки суперник не втратить свідомість. Будь ласка, лише два правила – не можна кусатися і виколювати очі. Інше – справи самих бійців. Багато з них не просто програвали, а залишали арену скаліченими назавжди. У сучасному спорті навіть друге і третє місце означають визнання. Але в Олімпії був лише один переможець. Йому вручали простий оливковий вінок, але за цим вінком стояла безсмертна слава. Деякі чемпіони отримували від свого міста почесні привілеї, від звільнення від податків до монументів у свою честь. А хто програв – забуття. Додому поверталися лише переможці. Серед найвидатніших атлетів античності особливо славився Мілон Кротонський, шестиразовий олімпійський чемпіон із боротьби, який, за легендою, міг не лише розривати мотузки, напружуючи м'язи, а й носити на плечах живого бика.
Не менш вражаючим був Леонід Родоський, непереможний бігун, який здобув дванадцять олімпійських перемог, тріумфуючи в трьох дисциплінах поспіль на чотирьох іграх. У панкратіоні ж справжнім жахом для суперників став Аристомен Мессенський, який виходив з найжорстокіших боїв майже без подряпин, а його слава була настільки грізною, що деякі супротивники відмовлялися виходити проти нього на арену. Ці імена стали легендами, а їхні подвиги – символами непереможної волі та сили, які й досі надихають світ. Думаєте, що допінг – це проблема сучасного спорту? О, ні! Стародавні атлети вже знали, як обманути природу. Вони їли сирі тваринні органи, пили загадкові відвари з трав, натирали тіло спеціальними маслами, які нібито додавали сили. Головне було перемогти. І будь-яка хитрість була виправданою. Сучасні Олімпійські ігри – це світське змагання між країнами, але античні ігри були перш за все релігійним святом. Вони проводилися на честь всемогутнього Зевса, а в Олімпії спорудили величезний храм із його гігантською статуєю, що вважалася одним із семи чудес світу. Перед змаганнями приносили жертви богам, а переможців вважали обранцями Олімпу. Олімпія – це не просто арена, це священне місце, де люди ставали героями, а герої – безсмертними. Тут не було місця слабкості, жалю чи поразці. Ти або переможець, або ніхто. Чи наважився б ти ступити на цю арену?